У Москві апокаліпсис. 9 травня настало. На Червоній площі мракобесие.
Обалдеть, мы первый раз слышу, чтобы Цоя пели.
А поки Путін кайфує, москвичі в істериці, зв'язку немає, інтернету теж. На дорогах масштабні затори, люди задихаються від вихлопних газів прямо в тунелях. У аеропортах справжній колапс, ніхто нікуди вже не летить, навіть Басков.
Мы уже 6 часов сидим в самолете. Нас пока не выпускают. Никто никуда не летит.
Інші люди сидять в аеропортах вже понад 30 годин. Гляньте он, які черги.
Это все люди стоят на два рейса. Вот этот мужчина не может нас зарегистрировать, он от нас отворачивается. Люди стоят сутки.
Росіяни дуріють від побєди. Поки їхні терористи вбивають українців, вони співають і танцюють. Ось у Ростові встановлюють рекорд наймасовішого танцю під «Катюшу».
Итак, мы начинаем. Раз, два, три.
А ось ребята вже відзначили 9 мая с утреца пораньше. Пікнічок на капоті, путінка, як наслідок вирваний руль, розтрощена тачка і сміття всюди, без коментарів. Ось вам як 9 травня відзначає народ переможців над нацизмом. Коли дивишся, що в них там відбувається, волею-неволею починаєш думати, що в боротьбі з нацизмом вони таки програли.